Всім привіт! З вами Maksen, і це шоста серія на одному блоці. Сьогодні я знову сам, без Марка, тому що Марк хворий, но надіюся, він вже в наступній серії буде. А в минулій серії, п'ятій, я побудував, верніше, почав будувати наш склад, бо склад дуже потрібен, я думаю, ви зі мною згідні. Склад потрібен в кожному виживанні. І також був побудував отута декорації для порталу, але переніс їх от туди далі. Чому переніс? Тому що е, оцей склад і цей портал, отута, який був, він негарно виглядав. А отам набагато симпатичніше. Ну що ж, друзі, ви поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Сьогодні я продовжую будувати склад, але я придумав, як можна чуть схитріш, е, схитрувати. Е, от, зараз вам розповім все детально. <laughs> Ось, е, я вирішив, тому що е, в мене матеріалу досить мало. Мені навіть, можливо, не вистачить, щоб... А, ні, вистачить. Щоб побудувати стіни, мені вистачить. Мені, можливо, не вистачить на дах. Я не хочу дах, щоб був отакий самий, як в будинку нашому. Тому я вирішив побудувати будинок ось цей от для приміщення складу з листя. Воно виглядає, мало би виглядати гарно, але як буде виглядати, не знаю. Ну, якщо буде виглядати негарно, то я перероблю. Так, ну що ж, це вже буде потім видно. Зараз я беру блоки. Я в минулій серії ставив переплавляти ось. Ось. Так. Тепер ми це перероблюємо. У нас ще проблема трішки з кругляком. Кругляку немає. Оце от мінус. Ну нічого, якось е, викрутимося з ситуації.
Що ж, підлога у нас буде пізніше буду робити, зараз поки що не до того. Так, а пісок у нас взагалі є чи нема? Мав би бути, але я в цьому не впевнений. Так, добре. Давайте зараз почну будувати з тамтої сторони, щоб було е, легше розуміти, як будувати, бо тут підлоги немає і отак. Якщо тут будуть скрині, тут, в принципі, може бути навіть отаке от вікно. Отаке от велике. Ось, а там його не буде. Так, тоді вже і тут ставимо. Ось так. Все по красі. Отак от. Оп, оп, оп. Так, щоб я не впав зараз. Це зайве. Ми вже тут прожили тридцять два дні. Це довше навіть, ніж оцей от сезон, який я знімав. Він вже вийшла перша частина «Зомбі проти людей», то там не так е, дні пройшли. Ви ще не знаєте, але ми вже давно дознімали, тому ситуація там не є приємна. Так, давайте подивимося ще раз в Марка. Добре. У нього тут щось по частинках, по частинках є. Тут той Марк. Якась ходяча катастрофа. Мені треба, щоб він вже повернувся. Бо коли один будує, а другий ламає, це дуже добре. А коли мені приходиться ламати і будувати, то це вже стає якимось випробуванням. Так, головне ту підлогу добудувати. Так, все, у нас вже пішов який то? тридцять, тридцять сьомий, тридцять третій день. Капець. Ух. Чекайте, вже пам'ять стане як в нуба нашого. Ні-ні-ні. Того мені не треба. Так, щоб я вже отупів до ручки є. Maksen на таке нездібний. Так, Maksen вроді ще мозги має. Носить на плечах. А, має би, мало би хватити. Там, в принципі, не також і багато, на мій погляд. <laughs> Але як там буде, хто його знає. Добре.
Тут у нас вже буде без вікон. Я думаю, що вони тут, можна сказати, не потрібні. Ой-ой. Напевно, що потрібні будуть. А хоча тут треба якось придумати. Тут можна отако кут зрізати, і тут чуть-чуть не вистачає. Ага. А, я ж маю ще ось тропічне дерево. Хух, добре. А то я вже почав трішки панікувати. Хоп. Ну, вроді, мало би вийти гарненько. Оп. Так, я головне боюся, щоб туди не впасти. Якщо я туди впаду, це буде фіаско. Просто там весь лут можна, верніше, ну, в мене весь лут, який для складу потрібен. О, та все. В принципі, стій, відійди. Так, все, мені не треба більше. А хоча, ну, зараз подивимося. Без Марка, знаєте, трохи скучно. Сумно. Ні, потрібно ще. Так, щось я вже старію, походу. Якщо я вже такі маленькі дрібнички не добачаю. Я в шоці. Без Марка сумно, тому що любить щось тупе сказати, так як ну Артем. Ну, у них, я казав вже неодноразово, може, вони якісь родичі. І ай к'ю у них майже одинакове. Ну, для нас це залишається, друзі, загадкою. Хто його знає, хто вони там є насправді. Я беру ці от блоки для декорації будинку збоку. Вона, в принципі, з кожної сторони буде виглядати по-різному. Ось так. А, ще тут потрібно блоки. Нічого, я зараз доставлю все. Оу, то мені треба було отак от йти. Ну, вже що зробиш? Так.
Ну що ж, друзі, зараз побудую оцю от ділянку, і тоді все буде в пришвидшеному режимі. Так, тут ми будуємо колону. Ой, не тут. Збоку. Ось тут. Ось так. Опа, та взагалі ідеально. Фух. Добре. Блоки ось тут. Все маю якісь такі переживання. Чи то не то страх, не то переживання. Все за ті блоки боюся. По ідеї, кожна сторона має вийти по-іншому. Через те, що тут і вікна інші. Взагалі тут все по-різному. Ось так. Оп, оп. Так, це ми вже робили. Ось так. Тут ми такого робити не будемо. Тут ми потім поставимо е, оцей от гладкий камінь. Щас забуваю, як його використовувати, хоча досить часто ним користуюся. Тут так само, хоча вікна немає. Ні, я думав, буде по-іншому, але хай вже буде так. Тут ми поставимо листя або ще якусь штуку. Поки що ще я не знаю. Ну, але отак воно теж непогано виглядає. А що, я косо криво зробив? Ну так, це, в принципі, в моєму стилі. Ну, нічого страшного. От так зробимо зараз і все. І нема біди.
Ось так, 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 так. З цієї сторони ми робити не будемо, бо, в принципі, не потрібно затрачувати дурно. Отак от буде там, з тої сторони, і тут з цієї. Ну, поки що так. Ну все, вмикаю пришвидшену зйомку. Ну, в принципі, готово. Лишилося тільки доробити дах. Бачили всі самі, як я попробував схитрити. Отут, отак от, воно, в принципі, виглядає не також і погано. Нормально. Зробили з двох сторін, е, старався економити як тільки міг, але так теж підійде. Ну що ж, зроблю тільки ось так, і все буде готово.
One hour later.
Друзі, я ось тут доробляю, звісно, я впав, отут з даху от сюди, е, потрат-, втратив половину ресурсів, але менше з тим, я майже доробив. А тут явилися гості. Ось, бачите, через листя. Хто прийшов ж до мене в гості? Е, ходіть сюди. Не, мене не бачать чи що? О, побачив. Ну, давай, йди сюди. Ой, нервують мене.
Хоп! Хопа! Хух! Чуть не впав. Чому не, чого він на мене уваги не звертає? Що йому все одно на мене, чи що? Ого, їх тут багато. Так, полетів. Так, а з тобою? Мені потрібен твій плащ. Ти часом там, друже, не падай. Опа! І ще й зільку маємо. Прикольно. Ось і все. Ну, це ми потім повісимо. Друзі, бачите, отут я вже все майже доробив. Зараз роблю тільки якийсь е, отакий от невеличкий об'єм. Просто де-не-де порозкидати листя, бачите, отам майже все голе. Ось. Тут понакидаємо, тут. Ну і головне спереду. Це ще не все, що я розкинув. Виглядає, в принципі, мені подобається. Не знаю, як вам, надіюся, Марку теж. О, ножниці закінчились. Надіюся, Марку теж сподобається. Оу, желізо випало. У мене було дев'ять, потім сім. А тепер вже взагалі нічого немає. Круто. Ні, ну ж було желізо ще. Чи вже нема? Є ще, але воно не переплавлене. Шкода. Ой, тут є. Що зараз переплавимо? У нас вже е, який то, шостий день, ну, шоста серія, е, але вже в, в нас з Марком фул алмазка. Ну, але тридцять п'ятий день, і це вже у нас вже, здається, п'ятий level. Тут не пише, бо в минулому одному блоці, там, де я з нубом виживав, то там писало. А тут, на жаль, не пише. Так, давайте доробляємо останні отакі от моменти. Так, там листя вже немає. Ну, так, все. Там поставити, тут поставити.
Ну, так, в такому джунглівському стилі. Ну, виглядає воно непогано. Ну, я б не сказав, що воно погано виглядає. Виглядає досить гарно. Ось так. Все. Я ще хотів отута понакидувати, але поки що е, немає. У мене вже дерева, бачите самі. Е, ось. Тому, ну, ми ось є, посаджу потім. І кістки в мене є, вони не випали, добре. То потім посаджу і в не відео я вже доставлю то все. Так, тепер поламаю те, що не потрібне, оці от блоки. І поставлю на переплавку пісок, щоб мали ми скло. Ось так. І все, в принципі, склад вийшов такий гарненький в джунглівському стилі. Мені подобається. Опа. Там зламаємо. Тут потрібна земля. Ну, але що зробиш, як Марк хворий і нема кому ламати оце от все. Прийдеться ламати самому. Ось так. А. Хоп, хоп. З цієї сторони поламати. Головне не впасти. Добре, що я, в мене було мало здоров'я, я впав е, отут, на самому краєчку. Половина ресурсів випало, а половина лишилася. Якраз ті, що мені важливі, вони лишилися. І це дуже добре. Так, все, тепер ламаємо ось це дерево. Потім, друзі, ми все заставимо з землею. Тут у нас буде сад красивий. О, там забув зламати. Прийдеться знов туди йти. Вже, напевно, кайло не витримає. Опа. Надіюся, що воно виживе.
Ура! Добре. Так, ну що ж, вітай склад нас. Отак от нарешті дві серії ми його робили. Зараз швиденько з дер... перекрафтимо з дерева в скрині. У нас скринь є досить багато. Навіть не треба крафтити. Та й тим більше можна оці от ті, що є, взяти. От дивіться, вже чотири, п'ять. Ну, а потім як шість, і потім як Марк прийде, то будемо це все сортувати. О, тут були ножниці, чого я їх не побачив. Так, ну що ж, ламаємо звідси. А, отут ще. Так, що поміщається, то поміщається. Тут, в принципі, таких, щоб важливих ресурсів немає. О, ще п'ятнадцять. А, то не... А, ні, добре. Чого вони не стак... не стакнулись? Ну, добре. Так, ще вугілля і пісок поставити на переплавку. Шукаємо пісок. Ну, де він є? Ось. Пісок. Переплавити. У нас що, вже немає вугілля навіть? Я в шоці. Так, у нас там десь лава була. Ну, вже, походу, і лави нема. Ні, є. Але, може, є друге відро, щоб ми змогли зробити безкінечний видобуток. Так, тут я щось мав переплавити, то хай переплавляється на желізо. Та, і нам ще щось. Ну, потім нарубаю то теж в не відео е, акації і зроблю з них таблички. Так, беремо факела. О, тут поламалося. Ну, нічого. Потім доставиться якось. В принципі, це не, про... не є проблемою. Ось так.
Ось. Ну, потім поставлю ще. Ну і тепер розкладаємо скрині. Тут треба буде багато скринь. Ось так. Можна вже навіть ось так. От. Ну, а потім, якщо то ще буде видно. Так, отут у нас буде такий відділ для всякого важливого. Ось. Ну, це ми вже зробимо в наступній частині, коли буде Марк. І обов'язково повісити зловісний знамено, знаменок. Чи як воно називається? Фу, якесь таке. Так, поставимо його та ось тут. Ось так от. Ми йому поставимо таку підпорку. Зробимо гарно. Ось. Ну що ж, друзі, отаке от получилося відео. Зробили склад. Мені здається, склад получився гарний, Марку має сподобатися. Ще ми його доробимо в наступній частині. Отак от. Тому має вийти круто. Ну що ж, ви ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Maksen. Всім до нових зустрічей та всім па-па!